Мир вам усім, хто заглянув, завітав на наш канал. Робиться черговий теплоакумулятор. Це буде на 2 тони. Нижня частинка і верхня частинка. До речі, гнули новими вальцями 1500 довжина. І якби тяжкувато їм, але ми їх заставили працювати по вальцях. Я обіцяв зняти. Багато я чого обіцяю, і люди ображаються, кажуть, невже ж вам немає трохи тих пару хвилин. Розумієте, пару хвилин в мене є, по правді сказати, але на все по пару хвилин якось та й день пройшов. По змійовичкові, чому я хотів це зняти, це змійовички не стандартного розміру, як ми робимо, а це збільшені змійовики. Поїде на Хмельниччину, не так давно було відео про те, як забирали на Хмельниччину бочку на 3 тони. І також було два збільшених змійовики. Ну, так Хмельниччина любить. Ну, Хмельниччина і часто буває Івано-Франківська область. Хочуть, щоб було воно так добротно і з запасом, коли, можливо, там з роками десь ефективність трошки втратиться від якогось осаду, щоб було воно так надійно. Гірше не буде. Це 25 метрів і це 25 метрів. Цей буде, точніше, цей під сонячний колектор я зробив. Отак воно і буде дистанція від дна, щоб ще підійшов туди тен, бо буде електричний тен. Можна тена було, отут діаметр дозволяв на 1000 мм діаметр. Можна було зробити тен, як ми робимо під нахилом, але я посумнівався, таке креслення намалював нам господар, таке, якби в куті воно щось буде, може там напрямок йому щось не сподобається. Вирішив зробити класично, там трошки припинявся цей змійовичок від землі. Я думаю, що знімати по бочці особливо нічого не треба. Все як завжди. Все як завжди, можна там, які шви, як ми їх варимо, як воно у нас виглядає, як воно ми накачуємо, перевіряємо. До речі, є валічок аж тут. І півавтоматом хлопці щось попробували, не хочеться їм варити півавтоматом. Трошки швидше, але трошки швидше, ще раз повторю, чуть-чуть швидше, мало помітно. Якщо нормально працювати, менше там, як то кажуть, тратити час на зайві справи, можна швидше зробити електродом, ніж півавтоматом. І не боїться якась десь там окалинка, не боїться, якщо якась десь не такий чистий метал. Зручніше, мене стоїш, спина не болить, постійно ти заглядати в те сопло. Те сопло не треба постійно чистити, наліпати ті наконечники. А на руки набагато легше, тяжкий рукав. Тут електрод взяв оце четвірочкою, до речі, варилося АНО 36 фірми Патон. Про півавтомат, напевно, потім розкажу. Ну, інколи користуються, але Ті, що просили хлопці, що два півавтоматчики, там їхні котли. До речі, вибачайте, що відходжу від теми. Тут буде такий котел незвичайний для замуровки в грубку. Він по ефективності практично той самий Борца. Та й по площі, по зйому треба буде порахувати. Плюс-мінус те саме, але там трошки він має особливості. Знімемо окремо відео, так що не знаю, коли буде. <laughs> Бо у нас є багато відео познятих, а виходять не пізніше. Дивіться, вернемося до теми змійовиків. Про саму намотку. І мені часто підказують, начебто я не розумію, як мотати змійовик. Ви розумієте, яка висота? Оце висота більше 70 сантиметрів. Ну, якщо стандартний змійовичок, це на третину менше, розумієте? Це із цих двох ще один мав бути змійовичок. Тобто один змійовичок стандартний ми розкинули на два сюди. Це збільшений змійовичок. Стандартний змійовичок це було 50 десь сантиметрів висота оцього змійовичка. І 50 сантиметрів від верха вхід холодної води. Оце бачимо, буде у нас муфточки. Ще воно не було в токарному станкові, ще воно буде торцуватися, дороблятися. Тільки так різьба ще не приварена, ще не почищена нічого. В процесі, як то кажуть, оце буде такі входи. Воно, бачимо, робимо спеціально, щоб трубка проходила, щоб трубочка проходила, щоб не було ніякого тут нічого не заважало для проходу мідної труби. От тут буде проходити мідна труба, там ще така заусинка, все познімається. Все познімається, буде прохід через це. Прохід через стінку бочки. Тут буде розвальцьовуватися, як завжди, редукція, як на всіх наших відео, це зрозуміло. Це зрозуміло. Оце бачимо вихід вгорі, в самісінькому горі, назавжди вгорі. Бачимо, навіть в тому самому напрямку це буде вхід із котла. Отак ми зробили. Щоб не заважало одне одному, і воно буде все прекрасно працювати. Сюди ще приваримо колінце, бо тут забір на опалення буде вгорі, таке замовлення. Там буде дозволяти висота. І що цікаве, оце вхід холодної води. Бачимо, сюди вхід буде холодної води на такій висоті. І люди, ай-яй-яй-яй-яй, змійовик, виходить, розумієте, не на самому горі. Змійовик в самому горі. Але вхід не в самому горі. Треба, каже, мотати такою уліточкою, і там були в мене замовники. Ну, собі, як навіть не замовники, може. <laughs> Та були, що замовники просили уліточку, я відмовляв людей. І думають, ото ми придумали змотати уліточкою, щоб весь змійовичок був в самому-самому-самому горі. І думаю, що це саме краще. А це не є саме краще.
Просили мене, я робив в більшому діаметрі. Мотав, можна було намотати більшому, це стандартний діаметр. Ми мотаємо, можна більший діаметр, і він буде нижче. Ну, і більший діаметр є сенс, є сенс. Він, виходить, той самий метраж, але він буде нижче. Тобто теж більша частина його буде вгорі. Розказую на практиці. Можна порахувати площу, можна порахувати температурне навантаження, яка потужність, яке що, при якій температурі. Це таке. Ми, наприклад, заїжджаємо до людей, запускаємо котельню і йдемо митися душем. Запускаємо котельню, при запускові вода в теплоакумуляторі приблизно плюс 10. Як в якому? Ну, і буває там скважина десь тепліша вода трошки, трошки холодніша. 12 може бути, може бути там 14 градусів. О, умовно кажучи, в районі плюс 10 вода повністю заповнена бочка. Це при старті. Коли ви користуєтеся потім, ну, у вас мінімальна сама холодна температура, ну, може бути, ну, 25-30. Зазвичай менше 30, 35 не падає. Не відчуваєте різницю, де 30, а де 10 градусів. Це 20 градусів різниця температури. Це одне. І на практиці було в мене таке, що теплоакумулятор був не утеплений. Ми просто руками, як то кажуть, прощупали, скільки нагрілося. Зазвичай отак нагрівається, ну, отак скажемо, витків 4-5, 4-5 витків. Ось цього змійовичка, і ми спокійно приймаємо душ. А нижня частина там плюс 10. Температура зазвичай така в районі 60-65 градусів. Отут води зовнішньої, ну, хороша температура, може бути 70, всі 70 може бути. Бо зазвичай йде перш на нагрів будинку, коли запускаємо холодну систему, холодний будиночок, теплоакумулятор гріється повільно. Ой, і там температура зазвичай, кажу, така, ну, 60-70. В середньому, середньостатистична 65. І цього достатньо приймати душ. Так, зразу відкриваємо, йде гарячуща вода. Коли починаємо користуватися інтенсивно, температура відчувається, що знижується. По потужності замало. Замало, ну це навіть не пів змійовика, а там третина чи четвертина змійовичка. І вже достатньо цього митися. Тобто саму гарячу воду зверху ми забирати навіть декілька витків, вже зняти саме гаряче, якби цього, можна сказати, достатньо. Але в чому справа? А справа, сама суть, що я хочу сказати, сама суть, що я хочу сказати, якщо ми робимо уліточкою, ви поставите термометр, тут буде термометр з цієї сторони.
Трошки не в самому горі ми ставимо, щоб було видно, було трошки якби мінімальний запас, щоб води був, якийсь такий, якби буферик. Трьохчетвертою трубою, щоб термометр правильніше показував, не півдюймовою, бо тут будуть муфти, ну, відстань, всі відводи, патрубки 15 см. 15 см і зробити навіть трьохчетверта буде показувати не точно. Ну, покази завжди тут на цих термометрах менші, ніж насправді. Насправді вода гарячіша буде. І значить що? Ви дивитеся на термометр і будете дивуватися, як тут на нижньому термометрі чи на середньому, коли, ну, ви прогрієте теплоакумулятор, буде там, скажімо, плюс 80, а тут у вас миттєво вверх, миттєво вверх, тільки ви відкриваєте крана, термометр падає просто на очах. Просто на очах, бо сама холодна порція заходить в самий верх. А м'яко кажучи, це не зовсім приємно для <laughs> теплоакумулятора. Так, змійовичок має бути вгорі, змійовичок має бути вгорі, але сама холодна порція води, бажано б я взагалі в ідеалі, це мав би бути вниз теплоакумулятора, і там легенько пару витків, якби, щоб воно само розподілялося по шарах теплоакумулятора, сама холодна вода йшла вниз, і він поступово знімав це тепло остаточне знизу. Наприклад, у вас теплоакумулятор плюс 30, а вода заходить там плюс 10, і вже вона підігрівається, підігрівається, тим більше, якщо змійовичок збільшений. Змійовичок збільшений, і він дає не в саму верхню точку, а трошки нижче, і вже менше стресу для теплоакумулятора. Тобто він від цих, тут у вас буде, і зазвичай, якщо у вас тут буде 80, то тут не буде 30, тут буде 50, розумієте? Він входить в шар 50, вже менший стрес трошки для нашої води. Так, ну мусить, <laughs> тут ми ніде не дінемося. Закони фізики, мусить він десь тепло взяти. Мусить тепло взяти. Якщо там ви помиєте руки чи приймете душ, і у вас 2 тони теплоакумулятора, і якщо впаде температура на вашому термометрі на декілька градусів, ви підете там за годинку, вона повернеться назад за рахунок нижніх шарів, піде конвекція в теплоакумуляторі. І, ну, там душ прийняти чи помити посуду, це, скажімо так, для такого об'єму теплоакумулятора непомітно, ви навіть не відчуєте. Якісь там півградуса, градус максимум. Якщо вже банний день і вам треба приймати дуже багато, ну це ж дійсно, це вже стрес сильний. Ну, зазвичай такої бочки для середньостатистичної сім'ї 2 тони, якщо невеликий будиночок, там, ну, тобто в літній період тиждень, навіть мене на півтора, навіть бувало, що на одній тоні до тижня дотягували. Півтора тони, навіть було, що півтора тижня вистачало теплої води. Ну, хто як користується водою, кого як утеплений теплоакумулятор, кого як там втрати теплотраси, це вже інша тема.
Навіть отаке міжсезоння було, що тиждень люди використовувалися опаленням плюс 2 тоннами, плюс теплою водою. Ну, там таке опалення було, значить, коли на вулиці вдень тепленько, програматор вимикає опалення, вночі там паде температурка, там включиться на годинку-дві, трошки чуть-чуть підігрів таке легенький будиночок, і для теплої води навіть людей вистачало. Ну, розуміємо, що можна цю бочку за один день використати теплої води, хто як лє. Хто як лє. Ну, і давайте будемо робити підсумок. Робити підсумок. Якщо ми отак змійовичка намотаємо, піде холодна вода порція не в самий верх, це буде правильніше. На мою суб'єктивну думку. Якщо ви не згідні з цим, не просто пишіть такі коментарі, як в мене там є Гена Стельмах. <laughs> Вас каже, не туди стрілочка на трьохходовому, а у нас трьохходовий стоїть проти стрілочок. І на насосі бачили? А ви не бачите, що у вас туди стрілочка. А ви нашу поставили два фільтри, а у вас три входи. А ви спеціально, щоб побільше деталей ставите. Ну, людина не розуміє, що пише, і що-небудь пише. І якщо ви пишете якісь зауваження, обґрунтуйте. Обґрунтуйте, чому саме так. От, наприклад, так неправильно. Або <laughs> цікаві мені коментарі, коли пишуть, це бочка — це розвод людей на гроші. От дивно, що людина прожила, там вона є від 9 років без бочки. Зараз зробив бочку, і мені кожен день телефонує. Ну, вже зараз не кожен день, зразу перше ще зробили, <laughs> вже трошки це перестав, а то майже кожен день якісь відео знімає. Та я в шоці, я в захваті, це фантастика, я 9 років мучився, а не жив без бочки. <laughs> А це просто для мене, тобто людина просить, подивиться в родині і просить поставити бочку, і за те, що я знаю, що таке. А людина пише, ну, в нашій місцевості вже таких нісенітниць люди не говорять, бо вже в одного, другого є, в кума, свата, брата. Наприклад, будемо робити тут в сусідньому селі теж скоро котельню, ми знімемо відео. В його родині була перша бочка, то вся родина з нього сміялася, це зайве, це не потрібне, це тільки так. А зараз вся родина побачили на практиці, ну, але ж є люди, що не розуміють фізику, це таке. Значить, пишіть обґрунтовано, чому ви не згідні. Я об'ясняю, обґрунтовую свою думку таким чином, що холодна вода заходить не в самий верх. В цьому місці, тих 50-70 см, в нашому випадку 70 см, вода буде не холодна. І оці нижні вітки додаткові будуть знімати тепло. Оцих вітків, якщо там у вас буде 50 градусів в бочці, їх буде достатньо нагріти нам води для водопостачання нашого. Отих, там, скажімо, третина цього змійовичка буде достатньо там приймати душ, ну, використовується водою проточно, без, скажімо, без зупинки.
А ці верхні вже витки тільки з тих 50 градусів догрівають, але якби їх не було, і цих було б достатньо. Тобто основний стрес йде в холод. Коли холодніший низ, більше стресу йде вище, вище. Коли вже у нас дійсно в бочці вже немає тепла, все одно тут плюс 30 буде у вас. Плюс 25 це все одно перший стрес воно прийме, підніме температуру, ну хай там воно не підійме до такої самої, як в бочці, умовно кажучи, із плюс 10 там, чи плюс 15 зробить плюс 20 воду. І вже верхнім виткам буде легше догріти, менше треба потужності, менше втрат. Тобто на самий верх не буде заходити сама холодна вода, і це правильніше, це краще. І прекрасно він буде гріти. Це прекрасно. Не треба тої улітки, це улітку навіть закріпити, там, ну, можна було, в принципі, намотати, розумієте? Ми мотаємо, щоб рівно закріпити, все в одному діаметрі має бути. Все в одному діаметрі, щоб воно гарненько стало укріплення. Щоб гарненько стало укріплення. Оці стяжечки, що ми поробили, це тільки для того, щоб нам, коли під час монтування, воно щось десь не вискочило. Воно тримається прекрасненько, тут все гарненько. А уліточку вам рівненько намотати, рівненько закріпити, ну, зайва морока, я розумію, але якби воно того вартувало, я вважаю, що цього робити не то, що не треба, такого робити не можна. Неправильно. Це моя думка. Хоча воно буде, ви будете користуватися, ви будете жити, ви скажете, добре, все прекрасненько, змійовичок в самій гарячій точці, це добре, вам тепла вода буде, воно все буде працювати, але, скажімо, ну, <laughs> зайво будете псувати отой клімат в теплоакумуляторі, розподілення води, коли у вас буде низ гарячий, а самий холод вгору, не сильно воно добре. Я кажу, якби зробити можна було б його навпаки пів змійовика отак, там, чи там 2/3 змійовика, як ми стандартно робимо, так вгорі, а оце можна було б такими маленькими виточками і розтягнути ще на метр нижче, ще на метр нижче, це було б ще краще. Зараз я відчуваю, якби мені зараз хтось буде дзвонити, зробіть мені так, як ви казали, розтягніть на той метр нижче, щоб мені заходила вода нижче. І це було б, ну, <laughs> це нормально, вже не треба вже нам. Але було б, кажу, якби ми зробили стандартний змійовичок вгорі і те, що додатково розтягнули так легенько, щоб воно знімало тепло, і десь сюди вхід, наприклад, нижче, а вихід туди, оце було б ще краще, щоб гаряча вода була вгорі, а холодна заходила нижче. Це було б правильніше. Ой, щось то я 17 хвилин вже наговорив, так? Будемо починати роботу, це раночок.
Хотів ввечері зняти відео, хлопці шуміли, зараз хлопці нас, вони раніше трошки довше сплять, то можна зняти такий було огляд. Все, дякую всім, хто додивився. По цій боці теж. Напевно, коли будемо її переробляти, щось ми знімемо. Це заводська бочка. Знімемо якийсь огляд. Якийсь огляд, що ми її робили. Ще до її черга не дійшла. До речі, вихода тут файні. Вихода файні. Це більше сотки, напевно. Ну, сотка точно є. Бачимо, і тут муфти такі. Соточка. Все правильно. І товщина правильно. Ну, тут правильно. Все відчувається, що щось таке брендове. І 3 четверті на злив. Це і знизу, бачимо, є зливна пробочка. Ну, і сфери гарні, і накладочки є, підножки, бачите? Навіть заводський номер є. Це відчувається, що зроблено виріб, як то кажуть, придерці. І, до речі, вона піднімала, вона маленька, відчувається вага, що там 3 мм точно є. 3 мм точно є. Бачимо, закаточка зварена за тим, це вам не, як там, енергія ТТ, чи який там був, що тут шов роблять. <laughs> Це все правильно, це дуже, дуже якісний виріб. Якісний виріб. Але буде по ньому, це буде окремий сюжет. Все, дякую всім, хто дотерпів <laughs> до кінця. Пишіть, коментуйте і всім до зустрічі.